Ну що ж, друзі, двічі півень заспівав, а це значить, що вже як мінімум вісім разів ви повинні були прокинутися з нами. З восьмої нуль нуль ми до десятої будемо всю країну, і вже зараз у нас є прекрасна гостя Олена Мірзоєва, активістка, волонтерка. І я думаю, що більше вона про себе сама розповість. Доброго раночку.
Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, наші воїни світла. Ой, хай Боженька береже наших всіх військових, а нам гарного дня, терпіння.
Так, так, все, все як завжди.
І дуже-дуже гарної розмови нам ще,
Так.
Да.
тому що ми дуже хочемо почути про вас, про вашу діяльність.
Як взагалі розпочалося? Як все розпочалося? Коли воно розпочалося і чому?
Розпочалося двадцять шостого лютого. двадцять четвертого розпочалась війна, двадцять шостого лютого я зрозуміла, що я сидіти так не можу. Вибачте, що треба працювати, треба брати руки і допомагати воїнам нашим.
І з чого все почалося? Яка була ваша допомога?
Що почалося? Перше почалося, плели сітки.
Маскувальні.
Так, тому що в мене було тканини дуже багато, ну, з чого зробити їх.
Угу.
Спочатку просто різали, а потім фарбували. А потім їжа, звичайно, блокпости, треба було нагодувати хлопців і обігріти.
Угу.
Обратно теплі речі одягали хлопців. Якось так воно і пішло. З маленького, з маленької краплиночки, як я завжди кажу, вийшов великий океан.
Тобто ви це почали і в якийсь момент просто почали доєднуватися, так розумію, якісь інші люди.
Да. Да, да, я доєдналася спочатку до фонду благодійного.
Угу.
З фондом набагато легше, ви знаєте, працювати, тому що одній людині тяжко.
Угу.
Але потім я відійшла від фонду і почала сама. І в мене все дуже виходить, тому що я не одна, в мене дуже гарна команда.
Так, хто, хто, хто в цій команді, як ви її зібрали?
В команді я вам, я вам скажу, у мене є обоєрки, дівчата дуже хороші. Це підприємство «Лінія А», які з першого дня війни печуть, жарять, шкварять, шиють, скажімо так. У мене є е, із села Шпитьки бізнесмен Римарчук Микола Андрійович, котрий овочі надає. Ці овочі йдуть на переробку, робимо сухі супи, борщі. Ну і так овочі, скажімо, потрібні хлопцям. Ну і мої подружки дуже допомагають. Народні артисти України, котрі виїжджають зі мною з концертами для хлопців, щоб трошки хлопцям, скажімо, бойовий настрій підняти.
І ви до них прямо на, на лінію прифронтову виїжджаєте, так?
Е, да. Ми їздимо, та, ми в шпиталь в основному їздимо в Києві, возимо в центри їхні, де їх лікують.
Ну, якось так.
І так само ви їздите і на схід до наших хлопців.
Так, я зараз планую поїздку сьомого числа.
З, я...
Сама дальня точка, де я буваю, це в Курахово. Ну, мені вчора повідомили, що в Курахово мене вже не пустять, тому планую поїздку по Покровську. Туди я часто їжджу.
З якою підтримкою і допомогою?
Я їжджу, в основному мені допомагають капілани, віруючі люди, тому я до їх приєднуюся, їжджу з ними. Це з Луцька хлопці, дуже хороші хлопці, дуже хороші люди, котрі допомагають, несуть Боже Слово і, ну, беруть мене з собою. Вони везуть, як то кажуть, Боже Слово, а я везу, везу хлопцям те, що їм потрібно. Якось так.
Що, от я, як ви бачите, ось ви кажете, люди везуть Боже Слово, ви везете їжу, іноді народні артисти долучаються до всього цього.
Да. Да, да.
От що, що важливіше сьогодні для наших воїнів, захисників, от яка, яка, от, яка підтримка?
Підтримка, тільки підтримка. Ви знаєте, коли я їжджу навіть, ось приїжджаємо до, на позицію до хлопців, вони навіть нічого не просять. Ну, ми заходимо туди на позицію, вони бачать від нас, наче ми приїхали з іншого світу. Розумієте? Життя поділене. Ми приїжджаємо при фронтові території, там зупинено все. Там нема життя. Мені здається, навіть коли я дивлюся в вікно, їду в авто, мені здається, що там кольори інші, навіть природа інша, взагалі все інше. Точно так же в шпиталь ми приїжджаємо, ми відкриваємо палату, хлопці не, не дивляться, що ми несемо е, в руках. Ні, ми несемо от їхнє звичне те життя, яке було раніше, розумієте? Ми приїжджаємо з мирного життя. От і все.
Тобто це, це можливість доторкнутися до того життя, яке в них було до, до цього всього.
Так, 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 так.
Дуже цікаво.
То вже потім вони там кажуть, ну, ми питаємо зазвичай, що вам давати, то от відкриваємо машину.
Угу.
Ну, я вам хочу сказати, наскільки наші хлопці всі, це я вам хочу сказати, куди я не їжджу, там на Сумщину, чи е, на Запоріжжя, чи Харківщина, чи Донеччина, вони всі одинакові, всі. Вони весь час кажуть, ні, не, не, не потрібно, їдьте ближче туди до нуля, там потрібніше, в нас є магазини, ми там можемо купити. Одне єдине, що вони дуже люблять, це домашні смаколики. Це завжди, да, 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 це вони, а що у вас смачненьке є?
Тобто це випічка.
Тому що я розумію, ми ж розуміємо, що вони там їдять, тому ми стараємося завжди вести якусь, якісь смаколики.
Угу. Це я пам'ятаю, вперше у вас побачив оці такі відерця пластикові з котлетами.
Да, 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 да.
Я думаю, як котлети доїдуть? А воно все працює там.
Доїжджають. Воно все воно працює, літом трошки складніше, а зимою взагалі ніяких проблем. І салати возимо, і вінігрети, і все в відрах.
Угу.
І вони дуже це все полюбляють і чекають нас, скажімо так. Но Ще вам хочу сказати, мені дуже допомагає ліцей триста дев'ятий, це, ну, Харківський масив. Дітки збирають такі бокси. Там в цих ящичках є все. Від шкарпеток і до там мівіни, тушонка і все.
Угу.
І хлопці дуже люблять ці бокси, дуже. І я одного разу везла, так це було літо, а мені Людмила Миколаївна, вчителька, сказала, що там в одному з ящику є танк. Дитина дуже старалася, ліпила з пластилину той танк. І ось ми приїжджаємо в Курахово і до танкістів. Я не знала, що ми їдемо до танкістів.
Ова, <laughs> клас.
І я кажу хлопцям, там в якомусь із ящиків мені сказали, що хлопчик зробив танк. І ви знаєте, порозривали ті ящики, знайшли того танка. У мене навіть є фотографії, де ми стоїмо з тим танком. Це була така радість. І щодо листівок. Листівки дітки, де м, пишуть, малюють, пишуть, для них дуже-дуже цінно. Тому я, коли йду в школу, я кажу, малюйте, просіть діток малювати. Тому що куди б я не заходила, де б на які позиції, в них кругом ці малюнки. Вони кругом, вони в авто, на склі, вони у них в карманах, вони...
Тобто це теж знову якийсь такий дотик до, от, до того світу, який...
Да. І ви знаєте, я теж не розуміла, чому так. У мене теж навіть відео є, де хлопці стоять і читають. І одного разу, збираючись в поїздку, я дуже багато назбирала цих листів і малюнків і вирішила, щоб у пакунки порозложувати, бо забуду. І я сіла читати.
Угу.
Я навіть зробила собі таку вибірку. Я, ви знаєте, сказати, що я була шокована, що діти пишуть. Я, не... я перший раз зрозуміла, як діти відчувають цю війну, як вони відносяться. Я була захоплена нашими дітьми, тому що це педагоги, ну, навчають поважати військових, якось свою державу, країну, всі свої традиції. Там дуже, там без сліз не можна було читати. Я і виплакалася, прочитала. І тепер в мене окремо, я збираю ці листівки і окремо їм даю, тому що це для них дуже... От у мене у подружки син в Бахмуті воював, і вона каже, що він в карманчику з лівої сторони носив піс... листа дівчинки. І він вважав за оберега. Розумієте, якось так.
Ого.
Ну, і вони пишуть, як вони люблять, як вони допомагають.
І що саме вони пишуть в цих листах?
Є такі смішні тези бий кацапа, там все, ну, по-дитячому, <laughs> знаєте, ну. Але вони всі мріють про щасливе, мирне небо над головою і вважають, ну, наших військових героями. Вони так і пишуть, що завдяки вас я там живу, я навчаюсь, ходжу в школу. Ну, тобто діти е, думають по-дорослому, вдячність, пошана, так, звичайно.
Це, типу, вдячність, пошана. Угу.
Тому і ми, дорослі, повинні точно так же ж і...
Ми іноді настільки за-, зациклюємося на, на ворогах, на, на всьому цьому, на цій всій ненависті, що ми забуваємо про те, що а вдячність і пошана до тих, хто боронить нас від цього всього.
Да, да. Да, да, да.
І, напевно, сьогодні діти для нас зробили такий хороший, хороший урок. Якщо ви давно не, не були нікому вдячними, друзі, то обов'язково сьогодні подякуйте комусь, напишіть, кого ви знаєте, хто воює, підтримайте, подзвоніть, відправте повідомлення, виставте історію десь в соцмережах, тому що все це дуже і дуже важливо. Скажіть, будь ласка, а як взагалі відбувається комунікація? Як ви знаходите хлопців, яким це потрібно? Вони самі пишуть, чи ви десь ви їх вишуковуєте?
Ой. Передають, ви знаєте, передають. От хтось почув, що там я тому допомогла, дали. Там от бував, був такий випадок, що телефонує мама одного військового і каже, допоможіть, мені сказали, що ви можете нагодувати хлопців. Е, хлопці знаходяться під Білорусією на кордоні, їх кинули ротація з Бахмута, е, вони голодні, що навіть там е, дуже гарно годували.
Угу.
І хочу сказати, що це правда, да, що це правда.
Там це в Бахмуті. Угу.
Ось я їжджу ближче до лінії фронту, там е, волонтери. Волонтери дуже забезпечують і допомагають. Я бачу це. Я приходжу, я бачу ящики води, там мівіни, все це все волонтери привозять. А <clears throat> там хлопці взагалі були без їжі.
Угу.
Взагалі. Я за день організувала, ми одні там пекли пироги, другі там терті пироги, треті щось варили, шкварили, овочі, ну все. Дякувати там дівчата з базара, там мандарин, апельсин, яблук, ну всього. Ми їх затарили дуже гарно, і ми почали туди до них їздити. Ви розумієте, коли один раз приїжджаєш, ти їх вважаєш уже за своїх дітей.
Угу. Ви щось таке рідні якісь.
Це, ну, вже твій, вже то вони всі рідні, всі.
Угу.
Немає такого. Ви знаєте, от крайній раз, коли я була в Покровську, ми заїжджаємо до хлопців, пастор каже, давайте я вас повезу, там хлопці стоять, вони, їм потреба є. І ми заїжджаємо, заходимо в двір, ну, живуть вони в закинутих хатах, це, напевно, не секрет.
Угу.
І ми заходимо, я там хлопцям те, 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 що вам потрібно, там душі, гелі, все, стиральні порошки, все даю. І тут таке питання: а ви Лена? Я кажу, да. А він, а ви пам'ятаєте, ви в прошлому році були в Курахово в нас. Я в шоці. Я кажу, ви мене вибачте, я приїжджаю, в мене немає там мої. Знаєте, я їду до всіх, вони мені всі абсолютно рівні, абсолютно. Я кажу, вибачте, ну я вас не пам'ятаю. Ну, можливо, да, я буваю, я навіть не запам'ятовую, яка це бригада чи там, тому що ми приїжджаємо, треба до тих, треба до тих, значить, треба їхати. Одне єдине, що в мене А він зі мною, прапор, який описаний повністю, це я, хлопці там пишуть мені побажання і автографи свої ставлять. Для нас, волонтерів, це саме цінне, оце цей підпис і шеврон. У мене дуже багато шевронів, вони мені...
Скільки у вас вже шевронів?
О, багато, більше триста точно.
Ого. Це все
Ого.
Да, я різний, різний.
різні підрозділи.
Ні, бувало таке, що до їжджу до тих же ж самих, то буває, там десь вони оновили, кажу, у мене такого нема.
Угу, угу.
А прошлий раз приїжджаємо, а в них уже вони, о, хитрують, командування зробило вже прямо кофти, і на кофтах намальовані, тобто нанесення, вже не можуть вони мені шеврон.
Угу. Така військова валюта, <laughs> шеврони.
Да, да, тому що вони кажуть, не вистачає на всіх волонтерів, як привозять. Ну, якось так.
Не дешеві штуки. Я якось дізнавався.
Ну, так, так, да.
Там одна штука може і сто, і більше.
Ну, я вам хочу сказати, для мене це, це, це самий найкращий подарунок.
Найбільша нагорода.
Да, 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 за мою роботу.
Угу. Як змінилася от допомога за весь цей час, от, з тим, що ви приймаєте, ну от, бо ви ж, я так розумію, ви збираєте і передаєте, і з тим, що саме от везете, як воно змінилося спочатку?
За... О, да. Дуже змінилось, дуже. От навіть дивіться, на початку літа було набагато легше.
Угу.
А зараз збору.
Набагато легше в плані? Угу.
А зараз, ви знаєте, люди якось опустили руки. Не знаю чому. Можливо, втомилися, як мені деякі кажуть. Інші кажуть, немає якоїсь довіри, десь щось показали по телевізорі про якихось волонтерів. То я хочу сказати, ну, не всі кругом є і погані, і добрі люди. Ну, судить по одній людині, що там щось зробила, не можна в жодному разі. В жодному разі, тому що треба розуміти, що нас хлопці чекають. Вони чекають нас завжди.
Угу.
І їм завжди треба якісь потреби. Е, ви знаєте, можна сперечатися на таку тему, що ти робиш і як ти допомагаєш фронту.
Угу.
Я вважаю, що кожна свідома людина, війна закінчиться, обов'язково закінчиться війна і поставить перед собою питання. Ну, я так надіюся, що ти зробив для цієї перемоги і як ти допоміг фронту.
Угу.
Я на ці відповіді дам, на ці питання дам відповіді. А що інші, як скажуть, я не знаю. Тому що зараз ось маскувальні сітки.
Угу.
Мені буває, пересічні люди задають питання, а чому їх так багато і навіщо вони? Ви, Боже, скільки ви збираєте на ті сітки, ті сітки треба і треба. Так, вони треба, тому що там десь щось прилетіло, згоріло, там, ну, це їх дуже багато треба, дуже. І я вам хочу сказати, зараз люди не хочуть іти плести.
Угу.
От куди б я не позвонила, е, мені сітки потрібні. Кругом кажуть, Лена, немає людей. Одна людина приходить, одна.
Ого.
Не хочуть люди, не хочуть іти.
Від десятків людей на початку до...
Так. І от вчора, знаєте, мені питання таке, а як я можу допомогти, в мене нема грошей. Та не в грошах діло, не в грошах, абсолютно не в грошах.
Угу.
От одну годину в день виділити. От в нас на районі дуже багато цих хабів, де плетуть сітки. Дуже багато. Там River Mall, New Way, там на криші десь зверху. Ну, багато. Одну годину в день можна виділити, піти, зав'язати.
Угу.
Там дуже просто. Взагалі, там дівчата показують дві хвилини і ти пішов. Там заготовка стоїть. Люди не хочуть.
Угу.
Про гроші я взагалі мовчу. У мене рахунку нема, у мене благодійної чи громадської нема, я нічого не збираю. Одне єдине хочу сказати одногрупникам моїм велика дяка, тому що буває таке, що мені там треба щось срочно горить, стоїть на новій почті, викупить, я можу до них звернутися, і якусь тисячу вони мені скинуть.
Угу.
Це велика дяка. А так, ну, нема. Я, наприклад, щоб оце все коли збираю, я винаймаю гараж, в гаражі це плачу за гараж і це все збираю, тому що, ну, розумієте, нема.
Угу.
Допомога кардинально змінилася. Навіть те, що жарить, спекти, дуже-дуже тяжко. Ті, хто допомагав з першого дня війни, от вони вже як пішли в цю колію, вони і так і працюють.
Угу.
А ті от нові люди, які хочеш, я от чому й прийшла сьогодні, я хочу людей закликати. Вони не розуміють, що вони роблять. Якщо ми зараз всі здамося, от починаючи з нас, з народу, з простого народу, якщо не будемо допомагати фронту, ні один фронт не вистоїть без надійного тилу. Ні один. Такого, ну це, це давно було відомо. Тил – це все є для фронту. Якщо ми не будемо допомагати хлопцям, ви розумієте, що цей фронт буде наближатися до нас. Тому треба допомагати.
Угу.
Треба. Всякими силами. Якщо ти не маєш сили плести ті сітки, не хочеш там жарить, шкварить, там щось в'язати, ті шкарпетки, донать. Ну, десять гривень, двадцять. Ви розумієте, я завжди кажу, із цієї краплиночки і є оце море, цей океан. Ну, буває, був такий випадок, коли хлопчик підійшов і сказав мені: тьотя, ви волонтер НАТО, і дав мені дві по п'ять гривень.
Угу.
Розумієте? Ось воно. І я приклад завжди ставлю цього хлопчика.
Цінності, так?
Так, так, так.
Що, що сьогодні для тебе цінно? Якщо для тебе цінно це, ми якраз сьогодні говорили про те, що найцінніше взагалі в нашому житті, от якщо запитати вас, що найцінніше в вашому житті, от в вашій діяльності як волонтера, як дружини, певно, от.
Ну, ще хочу сказати, що в мене чоловік військовий. Ну, зараз він призваний, і він, ну, в Києві.
Угу.
Ну, це поки ми не знаємо, як його військова частина сьогодні може бути в Києві, але йому п'ятдесят три роки, в травні його призвали.
Угу. Але він з, з вами теж волонтерив. Я знаю, що він їздив.
Так, він волонтер, у мене вся сім'я допомагає.
Угу.
А чоловік — це була моя не то, що права, ліва рука і все, тому що я могла йому сказати так, Коханий, поїдь, забери сітки, так, поїдь, забери там, ну, щось таке там дівчата нашкварили, наварили.
Угу.
І він весь час, ну, без всякого питання. І ви знаєте, мені дуже стало тяжко, в травні його призвали, він в учебку поїхав, і я зрозуміла, що я без нього не можу. Ну, це дуже тяжко, дуже тяжко, тому що я тоді зрозуміла на той час, наскільки він мені допомагав.
Так, здається, завжди під рукою.
Да, так, здається, знаєте, звичайні речі, там, наче так ти йому сказав, поїдь там, зроби, він зобов'язаний, ні.
Та що там такого, та... Угу.
А зараз я вже рідко його бачу, то я вже ціню, там уже до нього по-іншому ставлюся, і там котику, зайчику. І ще одне, завжди треба казати своїм рідним, що ми їх кохаємо, що ми їх любимо, тому що ми бачимо, в який час живемо ми.
Угу.
А ми всі однакові, кажемо, на цьому.
Чи, чи змінилося щось у вас, от чоловіка при, призвало, так?
Да.
Чи, чи збільшилася з вашої сторони якась допомога, чи ви продовжуєте?
Ні.
Тобто це...
Ви знаєте, мені завжди казали, поки свого когось на фронт не відправиш, то не зрозумієш і не будеш допомагати. У моєму випадку ні. Мого нікого не призвали, але я два роки допомагала.
Угу.
Тому що мені, я розуміла, що може бути, коли не будемо допомагати.
Угу.
Знаєте, коли мені було дуже тяжко, дійсно було тяжко, коли це була Пасха, і я вирішила е, зробити хлопцям в шпиталі таку радість, накрасити яєць, пасок і поїхати їх в палату занести, провідати.
Угу.
І так тоді було спекотно, такий день був, а я замовила п'ятдесят пасок в магазині, щоб мені напекли. І я прийшла і не розрахувала свої сили. Вони мені виносять ці ящики, а я один піднімаю і розумію, що я його не донесу. І я до них кажу, дівчата, я буду ходити до вас забирати. І я несу по алеї, а таке сонце, так спекотно поперед себе, мені так тяжко. І я йду по алейці і собі питання, Лена, ну воно тобі потрібно, от диви, люди йдуть там собі, ну взагалі не думають про це, знаєте, веселя.
Своїм займаються. Угу.
Стоп стала, потрібно. Якщо я зараз перестану, хтось ще. І, ну, ми, ви розумієте, не можна.
Здається, ми такі невеличкі, але один невеличкий тягне за собою інших невеличких.
Да, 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 да. А потім на другий день, коли поїхала в шпиталь до хлопців, і коли я заносила, а вони з такими усмішками і з такою вдячністю, з такою теплотою, ви знаєте, наче оту енергію, що я потратила, я її в десять начерпала.
Угу.
Ну, якось отак. І я вважаю, що не, Не потрібно зупинятися.
І дуже гарне слово, ви, ви вже казали про те, що коли ти робиш ось цю таку маленьку краплину, і тобі здається, що ти в цьому морі, ти в цьому океані, ти ніхто, але ви є прикладом того, що ти можеш собі здаватись таким маленьким, але яку рушійну силу ти маєш і скільки ти робиш.
Да, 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 да. Так, так, так.
Тому я дуже дякую, що ми сьогодні могли почути про це, тому що кожен з нас, він має силу там, де він є.
Угу.
І коли ви казали про ці паски, ти дійсно розумієш про те, що комусь здається, що ця паска, що, що, що вона військовим зробить.
Так, так,
Тобто я не можу там дати великих коштів, я не можу дати багато їжі, але що може ця пасочка? Це просто посмішка і просто те, що ти комусь потрібен.
так,
Тому що я знаю, що, що для
Що про тебе не забули.
так,
військових, для них дуже і дуже цінно, що про них пам'ятають. І коли ти приходиш, ти можеш їм, можливо, і нічого не дати, але дати ось цю вдячність, пошану і просто молитву, тому що для них це дуже і дуже цінно.
так, так, так,
Дуже дякуємо вам, друзі, що сьогодні були з нами. Ми е, сьогодні, як і завжди, з понеділка по п'ятницю, з восьмої до десятої разом Ранок Live на Radio M. Сьогодні з нами була Олена Мірзоєва, волонтерка, активістка. Е, ви чули ці історії, ви чули ці речі. І я думаю, що сьогодні хорошим закликом таким буде: давайте збиратись от по краплинці та в моря, океани, річки, озера, ставки, склянку води, що завгодно, лиш би допомогти тим, хто сьогодні допомагає нам.
так, так.
А що ви сказали би нашим слухачам от, на кінець, от, підсумувавши все те, про що ми говорили, що ви говорили, який би ви такий заклик, побажання, можливо, для всіх, хто нас слухає?
Тільки допомога, допомагати. Допомагати чим можете. Хай то буде малесеньке, хай то воно... Можливо, хтось не хоче, щоб знали, там, знаєте, є такі люди, що кажуть, я допомагаю, але я не афішую.
Угу. Угу.
Так, я розумію це, але треба допомагати. Дуже треба.
Але ще, знаєте, я думаю, що коли ми афішуємо, ми інших запалюємо також. Це є, є дві сторони медалі завжди.
Так, о, я із-за цього сьогодні сюди прийшла.
Угу.
І нам вже пишуть про те, що ми дуже вдячні вам за працю, дуже дякуємо за вашу гостю, дуже багато <laughs> позитивних коментарів. Тому ми щиро дякуємо, що ви були сьогодні з нами на цьому ефірі, що ви долучались до нашої розмови.
Дякую.
Друзі, це Ранок Live на Radio M. Не перемикайтеся, ще дуже багато сьогодні буде класних та цікавих програм, тому будьте на хвилі Радіо М.
Друзі, ще не вечір. Прокидаємося з Радіо М.
Ранкове шоу «Ранок Live» на Радіо М. З понеділка по п'ятницю у прямому ефірі з восьмої до десятої.
Nice.
Радіо М. Пробуджуємо Україну разом.